На сцену вийшла Юлія Свириденко. Ця пані вміє грати жорстко. Кажуть, навіть китайську вчила. Це важко назвати оновленням, а скоріше тасуванням колоди. Це виглядає як красивий жест, за яким борги чи чемодани. Трамп розродився із планом для України. Європа чистить свої склади, а Штати радісно рахують прибутки. Диявол криється в деталях. Привіт, це Vox. Підсумки тижня. Порція найважливішого. Сьогодні розберемо, що шуміло, що здивувало і що точно варто знати. У випуску: перезавантаження уряду, компенсації за зруйноване житло, план Трампа, який більше про бізнес, ніж про допомогу, фантомні дрони та авто для ЗСУ на OLX, розкішні дороги бібрки. Почнемо. Урядовий ребрендинг. 17 липня Верховна Рада одним махом відправила уряд Шмигаля на пенсію, а на сцену вийшла Юлія Свириденко, нова прем'єрка з 262 голосами «за». Хто вона? 39 років, залізна леді Мінекономіки, яка тягала перемовини з МВФ, гасила паливну кризу і запускала єОселю з національним кешбеком. З Чернігова, де починала в ОДА, до переговорів із США та ЄС, ця пані вміє грати жорстко. Кажуть, навіть китайську вчила, щоб інвесторів заманювати. А що з урядом? Шмигаль не йде на спокій, а сідає в крісло Міноборони, щоб вичавити з української зброї 50% на фронті. Зараз лише 40%. Мінекономіки об'єднали з аграркою та екологією. Керує Олексій Соболєв, екс-гуру Прозоро. Мін'юст віддали Герману Галущенку, енергетику його заступниці Світлані Гринчук, а Мінсоцполітики – фінансисту Денису Улютіну, якого вже критикують за нуль у пенсіях. Євроінтеграцію тягне Тарас Качка, досвідчений переговорник із Заходом. Два міністерства – Мінстратегпром і Нацєдності – просто закрили. Останнє пропрацювало півроку, а його шефа Чернишова звинуватили в корупції. Старожили, як Кулеба, Клименко, Марченко чи Ляшко, залишилися на місцях. Мінкультури ще шукає свого героя. Це важко назвати оновленням, а скоріше тасуванням колоди. Компенсації за руїни, щедрий жест чи гра в наперстки. У ніч на 12 липня Львів здригнувся від російських атак. Двоповерховий будинок на вулиці Олени Степанівни, 35 перетворився на руїни. У понеділок, 14 липня, міський голова Андрій Садовий оголосив: будинок відновленню не підлягає. Його знесуть, а мешканцям обіцяють 67 тисяч гривень за квадратний метр. Звучить солідно, але давайте порахуємо. Новобудови в районі 50-80 тисяч гривень за метр. І це без ремонту. Вторинний ринок взагалі 91 тисяча 200 гривень.
Грошей не вистачить, щоб повернути втрачене. Доведеться або доплачувати, або тікати в дешеві райони. Поки що людей розселили в готелі та допомагають із паперами. Але чи це вирішить проблему? Без чіткої системи підтримки це виглядає як красивий жест, за яким борги чи чемодани. Трамп і його геніальний план – зброя чи бізнес на крові. Трамп розродився із планом для України, і це чистої води голлівудська схема. Європейці мають віддати Україні свою стару зброю, зокрема системи ППО «Патріот», а США натомість продають Європі новенькі іграшки за кругленькі суми. Україна отримує щось на кшталт списаних активів, Європа чистить свої склади, а Штати радісно рахують прибутки. Але є загвоздка – половина країн НАТО дізналась про цей геніальний задум із твітів Трампа. Греція та Іспанія тримають свої «Патріот» мертвою хваткою, боячись за власну безпеку. Чіткого плану в НАТО досі немає, а доставка до 13 батарей ППО може розтягнутися на рік, а то й більше. Трамп заговорив жорсткіше про Москву, але замість реальної зброї Україна поки отримала лише гучні обіцянки й туманні перспективи. Як влучно сказав один із послів Північної Європи, диявол криється в деталях. Поки що це не прорив, а скоріш тизер до фільму, де головний герой – американський бізнес. Львів. 700 років демократії, 18 років одного мера. Львів – колиска демократії з 1356 року, де українці, поляки, вірмени та євреї знаходили компроміси. Але зараз це серіал із вічним мером. Садовий править із 2006-го, а воєнний стан заморозив вибори. Петиції та громадський бюджет лише для галочки. Чи стане демократія музейним експонатом? Читай на друкарні, посилання в описі. Фантомні дрони. Як митниця краде в армії. Львівська митниця оформила дронів на 100 мільйонів доларів, яких ніхто не бачив. Схема із поганого детективу. Фірма заявляє: дрони для ЗСУ. Митники пропускають без податків, гроші йдуть за кордон, а вантаж або не приїжджає, або це вже зовсім не дрони. Такі фокуси крутили на Волинській, Одеській, Чернівецькій, Закарпатській митницях на сотні мільйонів доларів. Поки фронт благає дрони, митники грають у зниклі гроші. Це не просто корупція, це удар по армії, що коштує життя. Машини для ЗСУ на OLX. На Львівщині викрили аферу, від якої щелепа просто падає. Понад 300 автомобілів завезли в Україну як гуманітарну допомогу для ЗСУ, а вони спливли на OLX у розділі «Продам».
Група ділків, прикриваючись благодійною організацією, ввозила машини без сплати митних зборів, обіцяючи, що вони поїдуть на фронт. Натомість авто пішли на продаж через соцмережі та онлайн-платформи, а організатори гріли руки на прибутках. Правоохоронці провели понад 20 обшуків у Львові, Києві та ще трьох областях, вилучивши 94 тисячі доларів, 17 тисяч євро, 1,7 мільйона гривень, 5 автомобілів, криптогаманці та купу документів, які підтверджують схему. Організаторам загрожує до 12 років в'язниці з конфіскацією майна. Слідство ще копає, але вже ясно, що це була добре злагоджена схема, яка обкрадала армію в розпал війни. Хочеться вірити, що ці машини ще доїдуть до ЗСУ. На фронті кожна з них рятує життя. Бібрка, асфальт чи дрони? Бібрська міська рада вирішила, що війна війною, а дорога – це святе. На благоустрій витрачає 24,6 мільйона гривень. В один день 4 тендери, 16 мільйонів на капітальний ремонт вулиць Франка, Шептицького та площі Відродження. Ще майже 9 мільйонів на поточні роботи, типу латання ям і оновлення тротуарів. Але ось що рве нерви, за ці гроші можна було купити приблизно 1645 FPV-дронів. Ті самі, що одним ударом палять ворожі танки, прикривають піхоту і рятують життя наших бійців. Поки одні розкошують свіжим асфальтом, на фронті хлопці тримаються на зубах, економлячи кожен дрон. У нас виникає питання, чому такі пріоритети? Чи нормально це, коли в тилу крадуть бруківку, а на передовій бракує критичного обладнання? Це був зріз тижня від Vox. Гарячий, гучний і з присмаком несправедливості. Але ми тут, щоб про це говорити. Не забудь поставити вподобайку, підписатись і написати в коментарях, яка новина цього тижня тебе найбільше зачепила. До зустрічі!